Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав вибух у Львові. За даними телеграм-каналів, ведуться розмінувальні роботи на окраїні міста. Під час останньої атаки ракета рухнула, але не розірвалася. Осколки посікли приватні будинки. нуль п'ять тридцять сім офіційний телеграм-канал командування повітряних сил Зе Ес У повідомив про ракетну небезпеку для Львівщини. Львівська область, ракети у вашому напрямку, ракети з півдня Львівської області не ігноруємо. Моніторингові пабліки повідомляють також про ракету загрозу для Івано-Франківської області. Телеграм-канал «Чому тривога?» Радар інформує, що близько п'ятої сорок там пролунали вибухи. О шостій тринадцять телеграм-канал Максима Козицького знову опублікував застереження: Львівщина, залишайтеся в укриття до відбою. Станом на цей час повітряна тривога на всій території України все ще триває. О шостій двадцять повітряну тривогу по областях розпочали скасовувати. О шостій двадцять три повітряні сили повідомили про відбій ракетної загрози. В той же час, як передають джерела, під час масованого нальоту на Україну аварії зазнали два бомбардувальники. Ту двадцять три М рухнули, підлетівши занадто близько до українського кордону. Вочевидь, системи П П О на сто тридцять кілометрів дали про себе знати. Під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном здійснив аварійну посадку в Білорусі. Як зазначає телеграм-канал «Топор Помсти», удар нанесли з Рівного у відповіді. Також під час тривоги лунали вибухи на всій території Росії, особливо в прикордонних областях удари наносилися по території аеродромів. Станом на цю пору українські бійці повітряних сил розшифровують перехоплені радіограми бойового запуску ракет бортом, вірогідно Ту двадцять два М три. Є також дані про Ту дев'яносто п'ять, це обидва ракетоносці і стратегічні бомбардувальники. Серед радіограм згадувалися два збиті бомбардувальники, що підтверджують інформацію телеграм-каналів. Зазначимо, офіційно Сили оборони та українські спецслужби змогли здійснити щонайменше дев'ять вдалих атак по авіабазах країни-агресора Росії, тимчасово окупованого Криму та Білорусі, знищивши або пошкодивши щонайменше двадцять чотири літаки з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, повідомляє російське видання «Верстка». Російське видання дійшло такого висновку, вивчивши повідомлення Міноборони Р Ф, ЗМІ та ОСІНТ аналітиків. Видання зазначило, що перша атака відбулася на другий день повномасштабного вторгнення, а саме двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді на аеродромі Міллерово в Ростовській області згорів транспортний літак. Водночас найуспішнішу, наймасштабнішу атаку Україна здійснила по аеродрому Саки в Криму дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, коли Р Ф втратила чотири винищувачі Су тридцять Ес Ем та сім бомбардувальників Су двадцять чотири М. Наступна атака відбулася через чотири місяці, коли безпілотники атакували аеродром Енгельс два та Дягілєво в Саратовській та Рязанській областях. п'ятого грудня було пошкоджено три літаки, два стратегічних бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два М три. Наступна атака сталася двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, коли ціллю став російський літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят на військовому аеродромі Мачулищі біля Мінська. На відеозаписах можна було побачити, що літак намагалися підірвати за допомогою квадрокоптерів, але А п'ятдесят отримав тільки пошкодження. Видання стверджує, що українські дрони на початку травня атакували аеродром у населеному пункті Сєща у Брянській області. Внаслідок атаки було пошкоджено транспортний літак Ан сто двадцять чотири. За даними видання, у серпні успішних атак по Р Ф стало значно більше. За останні місяці літа дрони завдали ударів по аеродромах у Новгородській, Калузькій та Псковській областях. Було знищено два бомбардувальники Ту двадцять два М, пошкоджено чотирьох Іл сімдесят шість і ще один неназваний літак. У ніч проти тридцятого серпня у Пскові на території Росії пролунали вибухи в районі аеропорту. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, знищено чотири військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість. Загалом безпілотники атакували шість областей Р Ф, окрім Псковської, це Брянська, Орловська, Рязанська, Калузька та Московська. Місцева влада скрізь заявила про відбиття атак, про удар по Пскову Міноборони Р Ф взагалі не згадало. Проте у Кремлі заявили, що Путін не знає про наймасованішу атаку безпілотників на територію Росії, зокрема й на аеродром у Псковській області. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.